Ну, я пришел, там бабушка вышла. Ну, короче, она отдала деньги, я ушел. сорок тысяч м, гривнами и семьсот пятьдесят долларов.
До поліції звернулась прилучанка, яка заявила, що віддала невідомому молодику сорок тисяч гривень та сімсот п'ятдесят доларів нібито на лікування дочки. Перед цим вісімдесятишестирічній жінці зателефонували з невідомого номера і сказали, що її дочка нібито потрапила в Д Т П і на операцію терміново необхідні кошти. Схвильована літня жінка погодилася допомогти і назвала свою адресу, за якою лікар, е, може забрати кошти. Після чого до неї прийшов незнайомець, якому вона віддала всі свої заощадження. Після того, як цей чоловік пішов, пенсіонерка зателефонувала дочці, яка запевнила, що з нею все гаразд. В ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячих слідах поліцейські затримали причетного до шахрайства молодика, який тікав з Прилук в напрямку Чернігова. У зловмисника вилучено кошти, здобуті злочинним шляхом, а також речові докази причетності до шахрайства. Затриманому інкримінують скоєння злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство. Поліція звертається до громадян. Будьте пильними і обережними при спілкуванні із незнайомцями. Не поспішайте виконувати їхні умови і прохання, одразу ж телефонуйте своїм родичам або на спецлінію сто два. Обов'язково розкажіть своїм близьким родичам, особливо старшому поколінню, про існування такого роду шахрайств, аби уберегти їх від зловмисників.